Раді всіх вітати на каналі Волинський пасічник. Сьогодні ми поговоримо про дезінфекцію вуликів і пасічного реманенту. Звісно, кожен пасічник повинен слідкувати за санітарним станом своєї пасіки, вчасно виявляти проблеми і з ними боротися. Дуже багато пасічників полюбляють при першій нагоді е, зчищати з вуликів е, прополіс, віск, з рамок все щищати, паяльною лампою обробляти, обробляти різними антисептиками, різними розчинами хімічними вулики, рамки, для того, щоб не було в них на пасіках хвороб. Насправді, я хочу сказати, що все це робити не потрібно. Чому? По-перше, коли ми обробляємо паяльними лампами вулики, ми знищуємо самий дорогоцінний захисний шар для бджіл – це прополіс. Коли ми його нагріваємо до температури декілька сотень градусів, всі корисні властивості прополісу зникають. Коли ми щищаємо е, стамесками е, цей прополіс з вуликів, ми робимо так само. Ми е, ніби заставляємо бджіл по-новому збирати прополіс, який бджоли за сезон не можуть зібрати більше як там триста-чотириста грам. І це дуже накладно для них і дуже важко. Коли ми це робимо, коли ми паяльною лампою знищуємо всю мікрофлору вулика, це не означає, що ми е, позбулися всяких е, потенційних хвороб і інфекцій. Навпаки, в вулику є багато корисної мікрофлори, так як в будь-якому живому організмі. Так само, як в людському організмі є багато корисної мікрофлори, мікрофлори, так само і в вулику пасічному є мікроорганізми, які співіснують з бджолами вже багато мільйонів років і які не дозволяють заселитися там патогенній мікрофлорі, яка є шкідливою для бджіл. Тому не потрібно надмірно слідкувати за чистотою вулика. Бджоли самі знають, як їм зробити так, щоб цих хвороб було набагато менше. Людина з'явилася на планеті, за дослідженнями археологів, близько трьохсот тисяч років тому. Бджоли з'явилися на планеті більше десяти мільйонів років тому. Тому ніякий пасічник не знає краще за бджіл, як слідкувати за їхньою мікрофлорою вулику. Крім того, коли ми в такі санітарні умови переводимо бджіл, коли ми надмірно зчищаємо прополіс, ми або ну, боремося з усіма хворобами, бджоли не загартовуються. Їм треба е, тренувати свій імунітет.
Ми знаємо, що від багатьох інфекційних хвороб людям дають прививки. Для чого це їм дають? Для того, щоб тренувати імунітет. Так само і для бджіл. Якщо буде якась невелика кількість якогось збудника, бджоли вироблять до нього імунітет і будуть успішно з ним боротися. Тому при першій нагоді застерігаю всіх, не обробляйте паяльними лампами вулики, не обробляйте різними хімічними розчинами ці вулики. Ви знищите корисну мікрофлору, вулик буде вільний, і то є велика небезпека, що заселиться патогенна мікрофлора і в великій кількості, і ви зробите тільки набагато і набагато гірше. Хочу окремо сказати за гнильці, за нозематоз. Так, якщо вулики після весни е, видно сліди проносу, видно сліди нозематозу, звісно, такі вулики бажано помити і почистити в нормальній мірі. Не так, щоб вже там не, не рамки всі попалити і щоб нічого там не лишилося. Погані рамки, е, загаджені бджолами, е, можна виняти, е, перетопити віск або спалити, а нормальні рамки можна залишити. Там буде невелика кількість оцього патогенного, патогенного грибка, і бджоли самі успішно будуть з ним боротися. Що стосується гнильців, так, багато пасічників взагалі при першій появі дирявого розплоду кажуть, що це гнилець, треба палити вулики, і все, і рамки, і бджіл палити, і все, і, і більш до цього, і щоб не було розповсюдження цієї хвороби на пасіці. Насправді, причиною дирявого розплоду може бути банальне переохолодження вулика. Якщо ви не завезли матеріал свій на лабораторні дослідження, якщо не підтвердили вам цю хворобу, не треба зразу вважати, що у вас обов'язково американський чи європейський гнилець. Хоча із цими хворобами теж можна боротися. Якщо ураження невелике, якщо ви побачили, помітили декілька дирявих,
Ми комірок.
дирявих комірок розплоду, і ви завезли ці комірки, і вас підтвердили якесь, якесь гнильцеве захворювання, то в першу чергу вам треба або ліквідувати цю матку і виводити нову, або якщо ви користуєтесь чи не користуєтесь, можете попробувати користуватися будь-яким ізолятором, чи ізолятором Хмари, чи ізолятором Міленіна, чи якимсь іншим видом ізоляторів, і ізолювати цю матку на двадцять п'ять днів. Після того, як, після того, як ви цю матку випустите, можна, ви, вийде весь розплод, і бджола таким чином загартується, вона підвищить свій імунітет.
Для чого?
Звісно, потім таку матку до кінця сезону треба замінити на плідну.
Ну і на закінчення хочеться сказати, звичайно, треба за санітарним станом пасіки дивитися, але не робити це надміру, тому що можна більше нашкодити, ніж допомогти
У нас були такі випадки.
Допомогти.
бджілкам. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.